Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місії у грі Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місії дослідження Емеральд та Облов Емеральд. Під час виконання місії я буду ловити всіх риб вдень в пік кльову, крім жовтого та канадського судака. Їх ловимо вночі в пік кльову. Також для місії Облов Емеральд буду використовувати локацію Тихомирний поміст. Дослідження Емеральд. Звичайний сонячний окунь ловиться на локації Тихомирний поміст на тісто, гачок номер 6 та глибина 60 см. Шайнер звичайний, золотистий шайнер та чорний крапі ловляться на локації Західне узбережжя на тісто, гачок номер 6 та глибина 60 см. Товстоголова мересниця ловиться на локації Тихомирний поміст на мотиль, гачок номер 6 та глибина 60 см. Жовтий окунь ловиться на локації Тихомирний поміст на мотиль, гачок номер 6 та глибина 100-200 см. Облов Емеральд. Звичайна щука ловиться на приманку коливна блешня 7 грамів 1 на 0 золотого кольору, проводка східчаста. Смугаста щука. Сідаємо на каяк або човен та пливемо до точки лову.
Ловимо на приманку коливна блешня 1 на 0 або 3 на 0 любого кольору, проводка східчаста. Трав'яна та червонопера щука ловляться на приманку коливна блешня 9 грамів номер 1 золотого кольору, проводка східчаста. Жовтий судак ловиться на приманку вузька безборода блешня 7 грамів 1 на 0, проводка східчаста. Канадський судак. Сідаємо на каяк або човен та пливемо до точки лову. Ловимо на приманку нічна вузька блешня 21 грам 3 на 0, проводка східчаста. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до інших соціальних мереж в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.